1 лютого у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в місті Київ відбулася перша в історії онлайн-зустріч Святішого Отця Папи Франциска з українською молоддю. З благословенням правлячого архієрея Кир Василія Івасюка Коломийську єпархію представляла група молоді в супроводі отця Тараса Гушулея, який є регіональним відповідальним священником за молодіжний апостолят при комісії у справах молоді Коломийської єпархії. 2 лютого з нагоди храмового свята церкву Стрітення Господнього в місті Коломия відвідав преосвящений владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийської єпархії УГКЦ. Після богослужіння архієрей привітав отця Романа Кіцелюка, настоятеля храму Синкала у справах духовенства та священичих родин з 20-ю річницею священичих свячень. З 3 по 4 лютого у мультифункціональному комплексі Марійського духовного центру Зарваниця відбулася формаційна зустріч для душпастерів молоді, організована Патріаршою комісією УГКЦ у справах молоді. Подія стала важливим етапом підготовки до Світового дня української молоді, що відбудеться в Римі. 9 лютого преосвящений владика Василій Івасюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії УГКЦ, відвідав церкву Різдва Пресвятої Богородиці в селі Тюдів Косівського протопресвітеріату, де звершив архієрейську божественну літургію. 11 лютого у приміщенні Катедрального собору Преображення Христового, що в місті Коломия, відбувся семінар і презентація книг «У школі Йоанна» та «Що таке людина? Нарис біблійної антропології». Проведення такого семінару організувала катехитична комісія Коломийської єпархії УГКЦ. 11 лютого єпископ Петро Голіней зустрівся з семінаристами Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата, що належить до Коломийської єпархії. Разом з владикою був присутній і отець Іван Тиханський, відповідальний за семінаристів Коломийської єпархії. 14 лютого Коломийська гімназія відзначила знакову подію – 125-річчя візиту єпископа Андрея Шептицького до коломийських гімназистів. Програма заходу включала виступи дітей, що розкривали життєвий шлях видатного служителя, промову владики Василя Івасюка, а також доповіді священників. 14 лютого в стінах Музею історії міста Коломия відбулася презентація інтелектуально-пізнавальної гри про історію Коломиї «Секрет Коломийської ратуші». Участь у заході взяв владика Петро Голіней. 18 лютого в стінах єпархіального управління відбулися збори протопресвітерів Коломийської єпархії УГКЦ, які очолив владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, спільно з владикою Петром Голінеєм, єпископом-помічником. Присутнім на зборах був також преосвящений владика Йосафат Мощич, єпарх Чернівецький та голова Патріаршої комісії УГКЦ у справах євангелізації. 23 лютого на парафії святого архистратига Михаїла в селі Кулачківці відбулася радісна подія, адже до місцевої греко-католицької громади завітав преосвящений владика Петро Голіней, який відслужив божественну літургію та здійснив піддияконський постриг для брата Назара Соколюка, студента 5-го курсу Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата. 23 лютого єпископ Василій Івасюк відвідав парафію святого Василія Великого в селі Котиківка, де освятив земельну ділянку для будівництва церковної дзвіниці.
24 лютого, в день третьої річниці від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, на Коломийському муніципальному кладовищі відбулося поминальне моління за участі єпископа Петра Голінея, місцевих священників, представників влади та родичів полеглих військовослужбовців. 24 лютого при катедральному соборі Преображення Христового, що в місті Коломиї, були організовані молитовні чування, в яких взяв участь владика Петро Голіней разом зі священнослужителями катедри. 26 лютого в Коломийському катедральному соборі Преображення Христового відбувся семінар для катехитів та священнослужителів, присвячений методиці підготовки та проведення інтелектуальної гри «Пошук істини». Захід організовували отець Ярослав Врублевський, голова катехитичної комісії Коломийської єпархії, та отець ліцензіат Роман Бойчук. Головною метою семінару було допомогти катехитам ефективно залучати молодь до вивчення віри через формат інтелектуального змагання.